Наймолодший учасник цьогорічного Євробачення, норвезький співак Кайл Алесандро, впродовж 5 годин не міг зняти кольє. Направду, ця ситуація виникла не на Євробаченні, а ще в 24-му році, просто поруч із його участю у конкурсі відео знову набуло актуальності. Ще коли стали поширювати інтерв'ю, в якому хлопець розповідає про свою мачуху із Суми, намагається говорити українською мовою, я помітила, що йому подобаються об'ємні кольє та брошки із блискучими стразами. Ну і я точно знаю, де він не купує більше прикрас, тому що, хоча відео і норвезькою, але там, здається, без перекладача зрозуміло, що купив він це кольє на Тему.
Jeg kjøpte meg en fette chain på Temu! Og jeg får den ikke av. Jeg får den ikke av. Å, den er så stygg. Den er Jeg fikk det på kamera! No fucking
Боже, дитино, ти ще й матюкаєшся. Запитаю своєї сумської мачухи, як лаятися українською. Ну і, звичайно, більше нічого не купую цих китайців. Краще звертайся до українських майстрів. У них з застібками все гаразд. Ну а якщо ви хочете знати більше про українських ювелірів, то, звичайно, підписуйтеся на мій канал.